Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, Ісус надзвичайно любив Капернаум. Часто Він там перебував у ньому, повертаючись у тих своїх походів, вертався до нього. І тому не дивно, дорогі мої, що не тільки люди ставили йому питання, але ставили і самі учні, як і зараз. Дорогі мої, учні, які були навколо Ісуса, ходили з Ним і бачили всі ці дії, спостерігали за Ісусом і навчалися від Нього, дорогі мої, вже між собою стали мати таку, знаєте, заздрість, яка є кожного із нас, мати першість над іншою людиною. І тому кожен із них, може, не говорив так відкрито, але кожен десь так відчував, що хоче бути поближче до Ісуса. Тим більше, як йшла мова про Царство Небесне, про Царство Боже. І тому не дивно, дорогі мої, що навіть Іван і Яків так само, дорогі мої, попросили свою маму, щоб вона попросила за своїх синів одному бути праворуч і ліворуч, не знаючи, дорогі мої, що просити. І тут якраз йшла мова про те, що запитали, оскільки всі іудеї мали обов'язок сплачувати такий податок на храм Єрусалимський. І зайшла мова, чи ваш учитель заплатить. І ми бачимо, що питається Іван, що робити. Адже Ісус, який мав відношення до Єрусалимського храму в тому, як рабин, як дім свого Небесного Отця, питається, а чи платять діти тих, хто керує у тому храмі, і тих різних начальників? Чи вони беруть податок тільки з чужих? З чужих. Свої, значить, не платять. І тому Ісус, дорогі брати і сестри, каже, що вони би так само не мали платити. Але що хоче в такий спосіб повчити Ісус своїх учнів? Піди до моря, закинь вудку, яку піймаєш першу рибу, витягнеш звідтам монету і заплатиш за себе і за мене.
Бачите, в який чудесний спосіб вирішує Ісус це питання. Для чого? Для того, щоб показати, коли учні підуть в різні країни, в різні місцевості, до різних культур, до різних, може, таких законів, які будуть пов'язані теж з якоюсь оплатою, вони мають це виконувати. Вони мають це в цьому бути прикладом. Їх ніхто не має на чомусь підловлювати і упрікати, що ви чогось того чи іншого не підтримуєте. І тому, дорогі брати і сестри, нам так само є важливо знати, що ми, які ходимо до церкви, люди на нас дивляться. І дуже важливо, дорогі мої, не згіршити тих людей, особливо ті, які такі в церкві є першими, є такими побожними на вигляд і за прикладом, і всім іншим. Але, дорогі мої, коли ми є такими, то маємо лишатися такими праведними і перед тими обов'язками, які є. А що це означає? В трамваї заплатити, безплатно десь там так не їздити, не ухилятися від тих таких речей різних, які часто приходиться, дорогі мої, порушувати. І тому недобре, коли там священника штрафують за якесь перевищення швидкості, чи ще там, не буду називати яких причин, і бо саме слово священник вже говорить про все. Але це відноситься, дорогі мої, не тільки до священників, це відноситься особливо до всіх нас, яких можуть попрікнути. А ви, дорогі мої, так само вони були цікаві до тої такої першості. І тому Ісус ставить дитину. За приклад, як не будете, як діти, не увійдете в Царство Боже, не унаслідуєте. Дорогі брати і сестри, з одного боку ми можемо подивитися, ну як діти? Та дитина не має такого розуму, і будемо як діти, і так поступати несерйозно, то яка то буде поведінка, яке то буде значення? Але Ісус, дорогі мої, тут ставить дитину як приклад для того, щоб, дорогі мої, Дитина є така безпосередня, яка любить тата, яка любить маму, яка слухає, яка така чиста у відношеннях, і діти між собою ніби хваляться: мій тато має такий автомобіль, а мій тато має такий, а мій тато має зброю в хаті, а мій то бо діти. Вони виговорять, вони між собою є такими. Але сьогодні поговорили, і завтра вони знову між собою є такими рівними, такими довірливими, такими чистими і наївними. І тому, дорогі брати і сестри, натомість дорослі люди, тут тільки вверх, тут тільки пиха, тут тільки таке вивершення одні перед одними. І всі хочуть, дорогі мої, посягати якісь місця і якусь займати владу. Але, дорогі мої, якраз десь так маємо розуміти і знати, де можемо навчитися, в кого. Тата, мами, якщо вони такі чесні, добрі, побожні, святі, можна навчитися. А якщо поведінка тата, мами така, що немає що навчитися, обман, проклони, ненависть, бійки, і що можуть в такій родині взяти діти, дорогі мої? Так само, коли навчаються в школі, ставлення вчителя, дорогі мої, чи в інших місцях, приходить молода людина на роботу і бачить тут таку несправедливість і все інше, де навчитися, дорогі мої? Шукаючи такої правди, ми можемо навчитися поведінки Ісуса. Здавалось би, все в Його руках, і можливості, і все інше. Але ми бачимо, як Ісус показує, якщо хочеш послужити іншим, будь їм слугою. І Ісус, власне, дорогі мої, не прийняв владу як владу скористатися нею, а владу як послужити іншим. І тому, якщо ми хочемо бути такими достойними і праведними, дорогі мої, сьогодні, як ніколи, маємо можливість послужити іншим всіх тих потребах, які мають ті, хто сьогодні є поруч з нами. Тому робім це, навчаючись Ісуса. Амінь. Слава Ісусу Христу!